Всім привіт! Ви на каналі MoveMe, рухайся з душею. Мене звати Валентина. І сьогодні на вас чекає короткий, але дуже ефективний комплекс для ваших рук та м'язів кору, тому що вправи ми будемо виконувати в основному з положення планочки. А ми затронемо зону плеча, трицепса, грудних м'язів, трошечки повіджимаємося. Давайте довго не говорити, а розпочинати. Готові? Ми розпочинаємо, як завжди, з невеличкої розминочки. Ми нахиляємо голову вправо, вліво, розтягуємо м'язи шиї. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На півколо, вперед, вперед, голова вправо, вліво, 4, 3, 2, 1. Ручки на плечі і кругові оберти. Добре розминаємо плечовий суглоб. Він буде сьогодні активно працювати. Назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витяжіння бокової частини. Угу. Нахили. Ще 4, 3, 2, 1. Супер. Ручки розвели в сторони, вкручуємо плечовий суглоб всередину, назад, викручуючи долонь наверх, наверх. І ще 4, 3, 2, 1. Крутимо предпліччя всередину, де тримаючи наші лікті в горизонталі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ми крутимо зап'ястки. Добре розминаємо, тому що ми будемо тримати положення планки в упорі на руках. І зап'ястки наші, можливо, будуть трошки втомлені, тому ми їх маємо розім'яти. Супер, руки в замок і ось така хвилька. Хвилька. 3, 2, 1. Долоньку від себе, надавили пальці, тянемо на себе, розтягуємо кисть. 4, 3, 2, 1. І інша рука. 4, 3, 2, 1. І ще одна вправа. Ми підрозтягнемо знову зап'ястки. Ми поставимо позицію столика, стаємо долоні вниз, а тепер долоньки вверх. Да? Ми стаємо, пальці на себе, розвертаємо руки, дивляться пальчики по направленню ваших колін. Да? І підкрутіть, будь ласка, ваш таз, станьте в позу столика і по чуть-чуть ми починаємо рухати таз назад до відчуття розтяжіння ваших зап'ястків. Сильно не грайтеся амплітуди, тут дуже-дуже трошечки треба просто потягнутися назад і вперед. Назад, вперед. Чуть-чуть розтягнемо. 3, 2, 1. Супер. Поставте ваші руки трошки ширше вашого килимка, да, коліна під стегнами, да, і розверніть долоні в сторони. І ми починаємо рухати вашу грудну клітку вправо акцент і вліво, витягуючи руку в сторону, опускає грудний відділ до підлоги. Підрозтягнемо наші грудні м'язи, розігріємо. Видих, вдих, видих, вдих. Ще 4, 3, 2, 1. Супер. Ну що, розпочинаємо основну частину. Ми лягаємо животом донизу, до коврика і покладіть ваші долоні біля грудей. Направте ваші лікті вниз, прижміть до корпусу. Тобто лікті не розкривайте в сторони, вони прижаті до корпусу. Плечі опущені. Ми почнемо з віджимань кобра. Упираючись долоньки в підлогу, ми починаємо відривати наш тулуб і, не відпускаючи напругу в руках, ми опускаємось знову вниз. Відірвали видих тулуб, живіт трошечки, грудний відділ, да, і плавно вниз. Постійна напруга в руках, трицепса зона, да, лікті не роз'їжджаються в сторони. Нагадую, ми не маємо ось так піднімати, щоб лікті розкривались в сторони. Чітко дивляться назад, прижаті до корпусу. Видих. І ще. 8. Плавно вниз. 7. Плавно вниз. 6. Плавно вниз. 5. Плавно вниз. 4. 3. Ух, зона трицепса вже відчувається постійно. Опускаючись вниз, також ми напругу держимо в руках. 2. І останній раз ми опустились вниз і трошечки розслабили. Ми далі будемо ускладнювати. Наші ручки залишаються в цьому ж положенні, і ми будемо підніматися планку на коліна. Ми робимо віджимання, піднімаємось і виходимо в планку з коліна на вихід стійку на руках. Плавно тримаючи напругу в руках, ми опускаємося вниз, вниз, вниз. Знову руки, нагадую вам, що ви тримаєте лікті прижатими, не розкриваючи їх в сторони. Знову підйом, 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 підйом. Знову вийшли в стійку на руки, планочка з колін, ваш таз підкручений лобковою кісткою на себе. Тобто не вигинайте поперек, прожали і опустили вниз, але так само не провалювати в попереку, да, тримати напруженим ваш прес. Плавно лікті відправляємо назад. Ми через м'який рух опускаємося вниз. Руки завжди в напрузі. І ще раз. Підйом 5, плавно вниз. 4, плавно вниз. 3, Плавно вниз. Розслабились. Два. Плавно вниз. І останній раз. І плавно вниз. Хух, видихнули. Розслабились. Це ще не все. Далі я знову модифікую. Ми будемо повністю виходити в планку на ножки, відриваючи коліна. Так само лікті строго назад, прижаті до корпуса, повне відтискання, начебто хвилькою, да, черв'ячком. Робимо вдих і з видихом віджались, відірвали коліна, вийшли в планку. Не вигинаємо поперек, не провалюйте. Підніміть таз, підкрутіть його на себе і плавно, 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 тримаючи напругу в ліктях, опускаємося вниз. Для кого цей варіант супер важкий, ви будете опускатись через коліна. Вийшли в планку, поставили коліна і плавно опустились вниз. Це варіант полегше. Важчий, так як я показала, тримаючи напругу в ліктях, в руках і трицепса, ми опускаємося вниз. Знову вдих, можна опустити коліна, з видихом плавно. І ще давайте три рази вдих, плавно вниз. Фух, розслабились. І пам. Плавно вниз, лікті назад. Уже дуже-дуже горить прямо. Трицепс відчувається, прес працює. І плавно вниз. Все, трошки перепочили. Можна піднятись. Сісти на п'ятки, потягнути ручки. Видихаємо. 4, 3, 2, 1. Ми виходимо знову в стійку, планочка з колін. Підкрутили таз, долоні під плечима. І ми будемо опускатись на передпліччя правої руки. Отже, ми згинаємо. Раз, піднялись. Видих, два, піднялись. Тримайте прес напруженим, не провалюйте таз і поперек. 3, 4. Ми робимо 8 разів. 5, 6, 7 і 8. Супер. Інша рука. Раз, два, три, 4, 5. Прес працює. 6, 7, 8. Є. Пауза невеличка. Вдих, видих. Потягнулись. Тепер ми одночасно двома руками переходимо на лікті. Починаємо. Раз. Хоп. Два. Плечі активувались. 3.
4, 5, 6, ще два рази, 7 і 8. Є, ми це зробили. Трошки перепочиночку. Ми повертаємося, робимо вдих. І спокійний видих, якщо потрібно, ми можемо підрозтягнути зону трицепсу, опустивши руку за голову, надавивши лікоть назад і вниз. Інша. Супер! Клас! Я надіюсь, ви дуже круто виклались на 100%. Тепер ми стаємо знову в стойку з колін планка, але ручки відкрили трохи ширше. Що ми робимо? Ми будемо відтискання робити з колін. Нагадую, значить, ми провертаємо плечі, опускаємо лопаточки, підкрутили таз, але не провалюємось. Нагадую, ми робимо підкрутку таку, да? Напружили живіт і плавно вниз. Віджались. Лікті під 45 градусів назад. Якщо ви не можете опуститись достатньо низько, торкнувшись грудьми підлоги, ви робите невеличку амплітуду. Угу. Грудьми намагаємось в підлогу. Да? Можна повне віджимання, знову ж таки, вийти. Да? Маєте відчувати розтяжіння грудних м'язів. Ще два. І останній раз. Є. Супер. І остання вправа. У нас будуть зворотні віджимання. Знову таки, ми затронемо зону трицепса. Це така, можна сказати, найпроблемніша зона у жінок. Да? Нам ось ця частина дуже слабка, і ми намагаємось зараз її пропрацювати, щоб тут нічого не висіло, а ручки були в тонусі. Тому ми перевертаємось, сідаємо сідничками на підлогу, ноги виставляємо трішки вперед, руки назад в упор. Долоні ваші дивляться по направленню сідниць. Ваша задача зараз відірвати таз, да, і згинати руки в ліктях. Лікті назад, піднімаючи таз вверх, розгинаючи передпліччя. Тут ми працюємо не тазом, да, а руками. Згинаємо руки в ліктях, опускаємося вниз і розгинаємося. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер.
На цьому все. Ми будемо закінчувати легкою розтяжкою. Якщо вам треба трошки більше попрацювати, ви можете повторити ці всі вправи ще одним кругом або навіть двома, щоб прям відчути, це буде вже повноцінне тренування. Якщо ви початківець, цього достатньо, щоб пропрацювати для початку, відчути всі зони, всі м'язи, над якими ми сьогодні працювали. Ось далі більше, ми далі будемо прогресувати, додати вже якісь гантелі, можливо, чи резинки. Але для початку цього суперкласно. Я думаю, навіть не той, хто не початківець, дуже круто зараз теж відчує, наскільки можна пропрацювати без ніякого інвентаря руки, плечі і ще й м'язи кору. Тому давайте невеличку стретчинг зробимо. Приводимо рівно руку до грудей, на лікоть нажимаємо протилежною рукою і плече опускаємо вниз. 4, 3, 2, 1. Інша рука. 4, 3, 2, 1. Розкрити руки ваші в сторони і великими пальцями тягнемось назад, розтягуючи грудні м'язи. 4, 3, 2, 1. Руку за голову ховаємо, давимо на лікоть назад і вниз, і ваша долонька знаходить середину лопаток. 4, 3, 2, 1. Зміна. 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки, робимо круг плечима, зробили вдих, потягнулись руками наверх, спокійний видих. І ще раз вдих. І видих. На сьогодні це все. Ми прощаємось до наступного тренування. Виконуйте обов'язково, не лінуйтесь, рух – це життя.